Ту подорож вона запланувала у свій улюблений момент, відразу після прокидання і лінивого пиття кави в ліжку, серед незвичної легкості, позбавленого будь-яких справ та обов'язків вихідного дня посеред тижня. Таке накопичення випадкових приємностей додало її мріянню ейфорійності. І вона відразу ж почала побоюватися, що варто лише озвучити сказане, як відразу доведеться брати на себе певні зобов'язання, а разом з тим зникне приємність спонтанної дії. Тому їхати вирішили наступного ж дня. Оскільки в одній програмі неможливо розповісти про всіх представників сучасної української літератури, в нагоді нам може стати книга «Декамерон» – нова антологія оповідань 10 українських прозаїків останніх 10 років. За інших обставин все могло скластися цілком по-іншому, й антологія мала б інший вигляд, обсяг та зміст. Пише у післямові до книги «Декамерон» її упорядник, ще один яскравий представник сучукрліту харків'янин Сергій Жадан. Письменників, твори яких увійшли до цієї антології, виданої клубом сімейного дозвілля, об'єднують суб'єктивний смак упорядника і певні хронологічні межі. Саме ці автори, на думку Жадана, найповніше передають смак останніх 10 років українського життя. Хто краще розповість про час, як не письменники, які в ньому жили, запитує Жадан. Але Декамерон також у короткій оповідній формі знайомить нас із стилем і проблематикою справді впливових українських письменників. Софія Андрухович пише про несподівану смерть. Любко Дереш у стилі улюбленого Стівена Кінга про клуб молодих вдів. Анатолій Ністровий про добро, до якого люди виявилися не готовими. Світлана Пиркало про пошуки ідеального чоловіка. Тарас Прохасько про побачене і відчуте. Сашко Ушкалов про пригоди у плацкартному вагоні. Ірина Карпа зізнається у любові ковбасі. Світлана Поваляєва пише про атракціон людських почуттів. Безперечно, ця книга допоможе обрати цікавого вам сучасного українського письменника. З одним із них ви познайомитеся у рубриці «Книжковий гість». З оповідання «Вона знає всі шлягери цього року» Сергія Жадана. Кеша затримався в місті випадково. Мав від'їхати ще позавчора, проте постачальники тягли час. Посилаючись на передсвятковий поспіх, просили ще трішки зачекати, переконували, що все буде добре. Кеша кілька днів жив у знайомих у старому місті, сприймаючи все як веселу пригоду. Приїхав він за органом для Харківської філармонії.
Економіка – чудова галузь людських знань. У ній поєднуються математична логіка і психологія, дисципліна і творчість, говорить економіст за освітою і письменник за покликанням Любомир Дереш. За плечима Любка 5 романів «Культ поклоніння ящірці», «Архе», «Намір» та «Трохи пітьми». Написав Дереш і дві дитячі книги «Ганя, заклиначка змій» та «Про дитинство видатних дітей» Марка Твена, Стівена Кінга, Миколи Гоголя та Ніколи Тесли. Свій культ Любко Дереш написав у 15 років. Договір на видання твору неповнолітнього автора підписували батьки. Довгий час Дереша називали письменником вундеркіндом і хвилювалися, чи ж не вплине рання популярність на його творчість. Але нині твори Любка Дереша перекладені російською, польською, італійською, сербською, німецькою мовами і активно видаються за кордоном, що дає можливість письменнику не думати про підробіток, подорожувати, пізнавати себе і далі займатися літературою. Любко, після презентації свого останнього роману, який називався «Трохи пітьми», ти сказав, що візьмеш невеличку паузу, аби подивитися на все написане тобою збоку. Попри те, що були видані дитячі книги Любка Дереша, все одно я думаю, що ця пауза була в плані такої великої прози. Що ти за цей час побачив, які для себе зробив висновки?
Ну, за ці 2 роки чи навіть за 3 роки відбулося чимало всіляких змін там в моєму особистому житті і в світогляді моєму як літератора. Напевне, про це в першу чергу варто говорити. І за цей час був написаний цілий роман, але який лежить наразі, поки що він видаватися не планується, але він остаточно закрив для мене якийсь такий внутрішній великий цикл. Це такий абсолютно позаісторичний роман, який навпаки заперечує будь-які хронології, в якому всередині якого існує свій власний календар, тобто персонажі свідомо протестують проти нав'язаного ходу часу і намагаються втекти не тільки з часових якихось рамок, але взагалі з тих рамок реальності, які нав'язуються зовнішнім світом. Тобто це такий роман заперечення, я би сказав. Заперечення, зречення.
Молодий письменник Любомир Дереш зараз має повну можливість жити за рахунок закордонних гонорарів. Чи справді це так? Я думаю, що це цікаво людям, які думають, що насправді література не приносить заробітку.
Ну, так стається, що живу саме зараз з таких доходів.
Наскільки ці гонорари закордонні є великими? Тобто я не прошу називати якісь цифри, але чи справді реально прожити за рахунок гонорарів письменнику сьогодні?
Ну, це також вимірюється запитами письменника до життя.
Поки що білого ягуара я собі ще не купив, але це моя мрія. От. І
Для чого тобі білий ягуар?
ну, це красиво. Ну, взагалі, питання для чого це дуже тісно пов'язано з питанням грошей, так, що їх там постійно не вистачає, тому потрібно економити, купляти не білий ягуар, а там білі «Жигулі», наприклад. А мені не подобається те, що мої мрії повинні бути обумовлені якоюсь зовнішньою реальністю. Мені здається, що реальність якраз вибудовується від того, що ми в собі всередині створюємо. Тобто, якщо ми собі поставимо рівень, що у нас там білий запорожець, то очевидно, що у нас буде білий запорожець. Якщо ми собі всередині відчуваємо, що нам це комфортно, це нормально, це для нас прийнятно, а в цьому немає нічого постидного, що у нас є білий ягуар, наприклад.
Якщо ми вже заговорили про гроші, я би хотіла нагадати нашим глядачам, що Любомир Дереш за освітою є економістом, а це досить рідкісно для сьогоднішньої літератури, де більшість становлять філологи. От на твою думку, сьогодні в країні така досить складна, скажімо, економічна ситуація. Як ти думаєш, хто потрібен Україні зараз більше – фахові економісти чи фахові літератори?
А я думаю, що скоріше фахові літератори, але скоріше в зрізі ідеологічному. Тобто вони повинні створити певний якийсь образ країни, смислообраз, який би допоміг направити людям свої думки в одну сторону. Оскільки немає ось цього якогось організуючого чинника, так, люди розповзаються. Тобто влада щось робить одне, а там виконавча влада робить щось одне, там законодавча щось інше, судова ще щось інше. І тому якась існує така дезорганізованість і здається, що в країні повний хаос. Якщо існує такий цілісний образ країни, тоді можна скоординувати наші зусилля і робити спільну справу якусь. І цей образ, він повинен давати кожній людині натхнення, силу, бажання рухатися в сторону цього образу. І тоді починає реальність, власне, вибудовуватися. Так будувалася Америка, яка мала свою ідею, мала свій канон, так, до якого вона рухалася. Так будується зараз Китай, який має там тисячолітні плани стратегічні на те, як повинна розвиватися країна. Так що потрібні стратеги, ідеологи і образотворці.
Хто з цих людей потрапив сьогодні до нашого кошика? Це фахові літератори, стратеги чи образотворці?
Ну, давайте подивимося, хто до нас потрапив. Значить, перша книжка – це найстрашніший автор, напевне, з цієї збірки, це Юрій Мамлєєв.
Цієї книжки я не читав, але я би дуже хотів з нею ознайомитися, тому що мені цікава сама персона Мамлеєва. Він відноситься до такого закритого кола московських метафізиків, містиків, які були особливо активними десь в 80-х, 90-х роках у Москві. І він представляє собою голос цього середовища. Тобто кожна його книга – це є такий певний метафізичний код.